Сьогодні в програмі. Даєш 3 мільйони тонн зернових. Область розпочала збір ранніх зернових, а Мінагрополітики підписало меморандум про співпрацю з зернотрейдерами. Крупним планом компанія «Дружба Нова» – лідер із застосування елементів точного землеробства в Україні. Як працюють сільські закупівельні пункти в рубриці «Коментарі». На дошці пошани керівник найбільшого розсадника області Михайло Красніков. Всі райони області розпочали збір ранніх зернових та зернобобових культур на 325 тисячах гектарів. Цьогоріч склалися сприятливі погодні умови, вологи на полях було достатньо. Технологічно аграрії підготувались як ніколи. Усе це підтверджує готовність Сумщини зібрати рекордний врожай.
Коли ми говорили про ті здобутки, які ми плануємо в цьому році, говорили про те, що область має можливість зібрати 3 мільйони, то сьогодні вже це можна підтвердити. І те, що ми сьогодні бачимо, цю красу, це заслуга і це якраз ті 3 мільйони, які будуть в цьому році.
Директор одного з агропідприємств наголошує, такої якості озимих культур раніше не було, а результати контрольного обмолоту просто вражають.
По результатах контрольного обмолоту якість стабільно, це другий клас, 25-26% клейковина, 13,5% білок, <clears throat> це продовольче зерно, це те, до чого ми йшли із минулої осені. Якщо говорити про біологічний врожай, ми можемо сьогодні заявляти, що це порядка 8-8,5 тонн на одному гектарі.
Крім того, область підписала форвардні контракти з Аграрним фондом України на закупівлю 62 тисяч тонн збіжжя на суму 120 мільйонів гривень. Половину з цих коштів вже отримано та направлено на господарську діяльність агропідприємств регіону. Міністерство аграрної політики та продовольства підписало меморандум про співпрацю з зернотрейдерами. Згідно з ним, до 1 вересня сторони мають визначити обсяги експорту зерна на наступний маркетинговий рік. Це дасть можливість стабільно здійснювати поставки збіжжя за кордон, а також забезпечувати продовольчу безпеку всередині країни. Згідно з урядовим балансом ринку зерна, у травні-червні поточного року експортовано 22,5 мільйони тонн різних культур. Найбільше кукурудзи – 13 мільйонів, пшениці – 7 та 2 мільйони тонн ячменю. За прогнозами міністерства, обсяг експорту зерна у 2013-2014 маркетинговому році може становити 24-26 мільйонів тонн. Тоді як за останні 7 років в середньому було експортовано близько 15 мільйонів тонн щороку.
За словами профільного міністра Миколи Присяжнюка, у подальшому експорт буде лише зростати.
Нами вже започатковано нову форму співпраці між державою та аграрним бізнесом. Форма меморандумів працює між міністерством і учасниками експортно-зернового ринку України, довела свою ефективність і довгостроковій перспективі.
Цього року індивідуальним сільським господарствам Сумщини держава компенсувала майже 2 мільйони 300 тисяч гривень, говорять в департаменті агропромислового розвитку регіону. 2 мільйони за утримання молодняка великої рогатої худоби, решту за придбання молочно-доїльних установок. Кошти нараховані в рамках реалізації державних програм підтримки аграрного сектору, ініційованих президентом України Віктором Януковичем. Зокрема, жителі Лебединського району вже отримали близько 200 тисяч гривень дотацій за утримання молодняка великої рогатої худоби та близько 40 тисяч компенсації затрат на придбання молочно-доїльних установок. Для порівняння, минулого року селяни отримали близько 8 мільйонів гривень за утримання верха та 300 тисяч за придбання доїльних апаратів. У селі Сад Сумського району місцевих учнів привчають до роботи в сільському господарстві зі шкільної лави. У пришкільному таборі праці та відпочинку 20 дітей 14 днів по 4 години на добу працюють на полях та у сховищах Інституту сільського господарства Північного Сходу, закріплюючи на практиці отримані теоретичні знання.
Мы много узнали чего на поле интересного, как выращиваются многие культуры, как их обрабатывают, когда они садятся, когда их, ну, собирают с поля.
Працювати мені подобається, я дізнаюсь для себе багато цікавого. Це допоможе мені в подальшому житті.
Якщо всі будуть жити в місті, хто ж буде нам продукти вирощувати, щоб в місті їх продавати?
Отримують за це кошти, харчування, головне знання та досвід, які допоможуть їм у майбутньому навчанні та роботі.
Одним із основних наших завдань є орієнтація сільської молоді для освоєння сільськогосподарських професій, тих, що повинні завтра, позавтра, через 10-15 років прийти якраз на наші поля.
Директор інституту теж відзначає переваги традиційної для них та унікальної для області навчальної практики. Плюси очевидні як для дітей, так і для дорослих.
Ті школярі, які добре себе рекомендують при проходженні даних навчальних і виробничих практик, ми маємо право і надаємо їм направлення на навчання. В першу чергу це аграрні навчальні заклади.
Справді, більшість працівників інституту – колишні учні садівської школи, які після таких шкільних практик обрали навчання в Сумському національному аграрному університеті та стали професіоналами своєї справи.
Інновації, якість, ефективність. Так характеризують свою роботу працівники компанії «Дружба Нова», лідера в Україні по запровадженню новітніх аграрних технологій та точного землеробства. Основний вид діяльності – рослинництво. Починали у 2001 році з господарства в селі Озеряни Чернігівської області та мали в обробітку 2000 гектарів землі. За 13 років підприємство розрослося на три області – Сумську, Чернігівську та Полтавську, та 14 районів, де обробляють 110 тисяч гектарів сільськогосподарських угідь. Забезпечують роботою понад 2600 працівників. Головний офіс у селищі міського типу Варва, куди ми й відправились.
Завдяки генеральному директору Сергію Гайдаю, який заснував цю компанію, є її співвласником, генеральним директором на сьогодні. От він генератор всіх ідей цінних, сам надихає команду, яку сформував. І завдяки цьому компанія досягла такого рівня, як сьогодні маємо. Виключно всей менеджмент, всі фахівці це з України, тому що Україна багата і на професіоналів аграрного ринку, і на таланти.
Головним чином вирощують кукурудзу та пшеницю, але в сівозміні є всі зернові та масляні культури. Також тваринництво – 5 тисяч голів великої рогатої худоби. Це молочно-товарний комплекс з сучасним доїльним залом. У планах розширення всіх напрямків діяльності.
В планах нарощувати і тваринництво, і займатися переробкою. Ми десь вже так земельний банк в основному вже так стабільно будемо на цьому рівні. Ну, не виключено, що будемо розширятися, але будемо тепер більше уваги приділяти тваринництву, переробці.
На підприємстві пишаються генеральним директором Сергієм Гайдаєм. Дивуються його працьовитістю та прагненням вдосконалюватись. Наприклад, під час нашого візиту терміново поїхав до Києва вирішувати важливе для компанії питання. Таких же і людей навколо себе зібрав, найкращих фахівців своєї справи, які разом зуміли втілити унікальні агрономічні технології.
Було впроваджено сучасні технології обстеження родючості ґрунтів, це і GPS керований відбір ґрунтових зразків, це і вимірювання електропровідності, що технологія є вперше використана в нашому господарстві, і вона і зараз використовується вперше в Україні. Система моніторингу урожайності. Всі комбайни нашої компанії обладнані цією системою. Це датчики ваги, датчики вологи. І після Збирання урожаю ми по конкретному кожному полю отримуємо об'єктивну інформацію по фактичному розподілу урожаю по полі.
На Сумщині одні із засновників Асоціації сільгоспвиробників та переробників. Поки займаються лише рослинництвом в Роменському районі, це села Сулими, Діброва, Глинськ та Недригайлівському районі, Терни, Томашівка, Вільшана. Мають 30 тисяч гектарів, 20 тисяч весняного посіву кукурудзи та 10 тисяч соняшнику. Скрізь виробничий процес вийшов на новий рівень.
Ми не знаємо, що таке плуг вже 10 років. Це все економія, це щадяще виробництво для землі, для біоти, яка знаходиться у ґрунті. Це раз. Це вже екологія, яка піднімається на вищий уровень.
Найголовніший елемент системи точного землеробства – дослідницька лабораторія, створена у 2009 році. Саме тут проводять усі необхідні випробування та здійснюють аналіз ґрунту перед застосуванням нових технологій на практиці.
Получая данные о картограммах урожайности поля, которые мы получаем на основе датчиков, встроенных в комбайнах, мы выделяем однородные зоны. На этих однородных зонах мы отбираем образцы автоматизированными комплексами пробоотборниками. Эти образцы подготавливаются к испытанию и попадают сюда в лабораторию. Здесь, проведя целый комплекс испытаний, мы знаем, в какой зоне каждого конкретного поля какие характеристики агрохимические соответствуют. И исходя уже из этого, мы дифференцированно подходим к системе питания. Не даем одну норму на все поле, а даем там и столько, сколько нужно в конкретном месте.
Техніка на Дружбі Новій теж унікальна. Всі джондіри, кейси, хорші модернізовані хлопцем з села Сад Сумського району, а сьогодні кращим в Україні механіком. Після його втручання кожна машина може виконувати в два рази більше функцій.
Купили агрегат Ортман, це агрегат для стриптіл технології. Ми до них присоединили сівалку. Тобто у нас на даному етапі цей агрегат може вносити три види сухих добрив, одне рідке і вести посів змінною нормою. Культиватори, от ніхто до цього поки ще ніде не робив, щоб можна було вносити добрива для мінералізації решток перед культиватором і зразу їхати культиватор. До нас, коли приїжджав Михайл Хорш, тобто сам власник, то він, коли подивився, що ми зробили з його культиватором, він приємно здивувався.
Соціальна допомога, благодійність на підприємстві теж на першому плані. Намагаються підтримати всіх, хто звертається за допомогою. Кожного року вкладають більше 5 мільйонів гривень. А все чому? Бо знаходять спільну мову з владою і до своїх орендарів та територій ставляться з повагою.
Люди таке ставлення цінують.
Допомога виявляється у благоустрої селища, і не тільки селища, а й району. Допомога у дорожньому будівництві, допомога при прибиранні сміття.
На соревнования ездят наши, дороги оплачивают. Так что они молодцы.
Культосвітні установи теж допомагають. Наприклад, у наше село купляли цю установку музичну. Цьому підприємству можна довіряти.
Для кожного працівника компанія «Дружба Нова» стала платформою для професійного росту, реалізації своїх ідей. Чимось значно більшим, ніж просто робота.
В першу чергу це життя, тому що тут моя улюблена справа, справа, яка в першу чергу мені приносить задоволення. Я, скажімо, відпочиваю на роботі.
Здесь есть возможность не только говорить о технологиях высоких, а пробовать их реализовывать. И для человека, который все-таки считает себя научным сотрудником, то есть науковцем, да, в чистом этом понятии, у меня есть возможность не только как бы заниматься любимым делом, но и заниматься с поддержкой руководства, которое дает возможность внедрять эти технологии в производство.
Це другий дім. Сильна команда однодумців, професіоналів. Тут працювати дуже цікаво, дуже комфортно. Роботи дуже багато, робота напружена, надзвичайно цікава.
Про «Дружбу Нова» можна розповідати дуже багато. Якщо раніше наші спеціалісти їздили за кордон переймати досвід, то сьогодні флагмани світового аграрного сектору, американці, бразильці, аргентинці, приїздять до Варви подивитись на чудо техніку та навчитися унікальних технологій у лідера з інновацій сільського господарства компанії «Дружба Нова». У агрономів є можливість мати свій прогноз погоди, зокрема визначати температуру повітря, поверхні та глибини ґрунту. Завдяки метеостанції, яку обслуговує фірма «Август», спеціалісти мають змогу постійно мати повну інформацію про погодні умови, аналізувати їх та архівувати.
Ця метеостанція позиціонується як професійний інструмент для агронома. Це допомога для агронома. Це створення прогнозу погоди, це аналіз погодних умов, які були. І саме ця метеостанція, вона, скажімо так, актуальна для господарства в радіусі 50 кілометрів.
Через приймач, встановлений на станції, сигнал йде на комп'ютер агронома, де, окрім поточних даних, можна побачити прогноз на 12, 24 та 48 годин. Коштує таке чудо техніки близько 5 тисяч доларів. Складається із трьох структурних блоків.
Перший блок – це кліматичний блок, це температура повітря, вологість повітря, швидкість, напрямок вітру, кількість опадів. Другий блок – це ґрунтовий блок, він фіксує параметри ґрунту. І третій компонент – це приймач, який встановлюється і фіксує всю цю інформацію.
Сьогодні в Україні вже встановлено і працює 40 таких метеостанцій.
У продовження теми реалізації залишків сільськогосподарської продукції від населення ми вирішили дізнатися, як насправді працюють так звані закупівельні пункти. Вирушаємо до села Штепівка Лебединського району. Виявляється, закупівельний пункт – це звичайний сільський магазин, де є куточок аграрної продукції. На території цієї сільської ради їх 15. Сьогодні там представлено невелику кількість місцевих продуктів лише для власного споживання. А от у сезон зовсім інша ситуація.
Ми закупляємо до 30 тонн картоплі, там, до 5 тонн, до 8 тонн капусти, буряків, моркви, цибулі. Поставляємо і місцевій школі-інтернат, поставляємо на центральний ринок міста Суми. І ще домовленість, коли приїжджають до нас кримські машини за картоплею, тобто ми домовляємося з ними і обмінюємо на баштанні.
10 із 15 магазинів знаходяться у віддалених селах та хуторах, але їздять до них нечасто, говорять, невигідно. Приїздять до селян лише у випадку великої кількості продуктів на продаж.
У нас у споживчому товаристві є свій автомобіль. Ми на цей автомобіль сідає товарознавець, бере із собою закупівельні відомості, бере з собою гроші і їде по цих селах, там, де знаходяться наші магазини. Тобто людина вже знає, в який час, у який день підійти і що у неї буде прийматися.
Хоча штепівчани задоволені, говорять, так все одно краще, ніж кудись везти свою продукцію, до того ж гроші платять непогані.
Сюди, звісно, саме зручно здавати через те, що в город їхати це накладно і важко тягнути відра, бітони, допустим, на ринку стоять днями.
У нас сім'я два чоловіки. О, в магазині предлагають, кажуть, можна здати у магазин. По якій ціні? Вони скажуть, яка ціна, та устраює. На ту ціну ми щось візьмемо друге.
А от в асоціації говорять, подібних закупівельних пунктів на Сумщині мало, тому вони не змінюють ситуацію на споживчому ринку області. В реалізації все одно більше закордонних продуктів умов для самостійного продажу селянами немає. Пропонують своє бачення вирішення питання.
Это должен быть рынок с местами, которые будут оборудованы электроэнергией, холодильниками по необходимости, водой, водоснабжением. То есть это должно быть весовым хозяйством, да? Это должны быть определенные места, в которых будет продаваться тот или иной вид сельхозпродукции, излишков сельхозпродукции.
Саме нова система належної інфраструктури, логістики та зберігання, на думку Юлії Назаренко, змінить і цінову ситуацію в регіоні і значно підвищить кількість місцевих продуктів на ринку області.
Олексій Птіцин з гордістю показує результати самостійно проведеної дворічної роботи. Маленьку стареньку хату він поступово перетворив на великий просторий дім. Вже змінив опалення, дах, вікна, двері. Реконструкція на завершальній стадії. А як же вдалося втілити мрію в життя?
В сельсовете увидел объявление о программе «Власний дім». Обратился туда и был удивлен, что там довольно-таки приемлемые условия и что это государственная программа.
Тому негайно оформив документи та взяв необхідний кредит.
Я брал кредит на реконструкцию жилья на 8 лет. Я брал тогда максимальную сумму. Ну, на то время, когда я брал, это было 50 тысяч. График очень удобный, потому что платеж один раз в год, ну, проценты ежемесячно. Ну, процентная ставка очень приемлемая, это все-таки 9% годовых.
Куратор програми зазначає, цього року чи не вперше за 15 років отримали серйозну допомогу з бюджетів усіх рівнів. Відтак уже укладено 29 договорів на суму більше мільйона гривень.
В этом году дали миллион уже загального фонда. Областная рада выделила 1 900 000, госбюджет 1 250 000 и районные бюджеты там где-то 750. Ну, всего 3 миллиона 934 тысячи есть.
Варіативність програми широка, а пакет документів найменший. Вже за місяць-два можна отримати реальні гроші.
Кредит выдается жителям сельской местности. На строительство дома 200 тысяч гривен мы можем выдать. На это нового жилья, на покупку и реконструкцию, ремонт там 100 тысяч гривен. Также выдаем на газификацию, водоснабжение, вот, развитие фермерских хозяйств даже есть у нас запланировано программой. Кредит выдается долгосрочный на 20 лет молодым семьям, которым до 35 лет. На 30 лет кредит выдается. Многодетные семьи получают кредит и пользуются кредитом беспроцентно.
А Олексій планує вже цього року звести свою фортецю та перевести туди родину.
Счастливый обладатель дома, <laughs> по сути дела, сейчас. Все-таки, я думаю, если я дострою, это 170 квадратов жилья. Ну, для нас с женой и двое детей, в принципе, это вполне достойное жилье.
Завдяки програмі, переконані чиновники, вдасться зменшити відтік мешканців із сіл та збільшити в них кількість населення.
В детстве, еще ходя в школу, мне нравилась природа. Довольно любил природу, довольно, как бы сказать, каждое деревцо для меня было чем-то дорогим и близким. Вот. Была в детстве очень большая любовь к природе, и я решил поступать по окончании школы в лесной техникум.
Після цього Михайло Красніков вже ніколи не сумнівався у виборі професії. З лісом та рослинами завжди був у тісному контакті, а прийшовши на роботу до Тростянецького лісгоспу, лише підтвердив своє бажання. Зрозумів, це його справа, справа всього життя. Особливо його розсадник, який плекає вже більше 10 років.
В 2002 году практически ассортимента декоративных пород не было. А в течение вот 10-11 год мы расширили ассортимент до 85 видов пород, зачеренковали с этого привезенного посадочного материала, уже зачеренковали и укоренили уже, можно сказать, каждого вида по там, сотни, тысячи штук.
Розсадник Нескучанського лісництва Тростянецького лісгоспу – це дві теплиці. Одна для вирощування декоративно-посадкового матеріалу, інша для вирощування сіянців лісових культур та більше 2 гектарів відкритої площі, так званого шкільного відділення, де дозріває більше 85 видів дерев, кущів та екзотичних рослин.
Некоторые породы мы выращиваем, черенкуем в открытом грунте, то есть не используя пленки, стекла, используя специальный грунт, отенение, ну, капельный полив.
Унікальність розсадника регулярно оцінюють діти. Цього року тут запровадили щоденні екскурсії для школярів.
Коли почав Михайло Олексійович розповідати про ці всі породи дерев, то навіть у нас, дорослих, це викликало дуже велике таке здивування і захоплення, і нам захотілося от показати більшій кількості людей.
Побачили рідкісні рослини, яких не було в нашому місті.
Побачили тую, побачили модрину, барбарис. Михайло Олексійович розповідав дуже цікаво, доступно. Нам дуже, дуже сподобалася екскурсія.
А діти другої школи ще й допомагають у догляді. Лісництво, у свою чергу, теж не залишається в боргу.
Мы у них там на площадках и секорами косим, и убираем там и траву, и тут. Кроме того, декоративными саженцами им помогаем, озеленяем школу.
Поряд з керівником завжди працюють три сезонних робітники. Михайло Олексійович пишається ними, адже ретельно підбирав їх та навчав особливостям професії.
Эти люди, хотя работают и немного, второй год, то я думаю, что они любят эту работу, и с них будет в дальнейшем прекрасные рабочие по выращиванию декоративного посадочного материала.
І вони щасливі навчатись та працювати у цьому дендрарії.
За 3 роки стали професіоналом благодаря Краснікову Михайлу Олексійовичу. Всьому він нас учить зранку до вечора.
Вдома Михайло Олексійович тримає велику кількість птиці, але рослини для нього на першому місці. Навіть син у вільний час любить разом із батьком займатися щепленням та черенкуванням рослин, хоча по батькових стопах так і не пішов.
Когда в пять университетов поступил, просто когда стало право выбора, он остался в медицинском. Но все равно любитель природы, также с папой любит в свободное время черенковать. Дома занимаемся различные виды, пробуем черенковать, пробуем прививать.
Робота стала для нашого героя другим життям. Покликання переросло в долю, в сенс кожного прожитого дня. Адже окрім праці, в кожну рослинку Михайло Олексійович вклав безмежну кількість любові, а найголовніше – душу.
Работа стала для меня второй жизнью. То есть одна жизнь семья, другая жизнь работа. Вот, потому что к работе уже так втянулся, так привык, что если я, допустим, день какой-то не побыл на работе, я просто так же самое, не знаю, как не что-то потерял, что-то не видел, что-то тут. Работа для меня второй дом.